Слава Україні!
Героям слава.
Е, Вітаємо Техноголд е, з перемогою в другому поєдинку. Вітаємо вас уже з виходом е, у плей-офф, одну четверту. Е, Як підсумуєте поєдинок з Новою поштою? Достатньо цікавий матч. Це матч, фактично, який вже визначав, хто вийде е, переможцем вашої групи. Проаналізуйте вашу перемогу і суперника, власне кажучи.
Це був дуже складний матч. Нова Нова пошта дуже добра команда. Там грають, я так, я так розумію, професіонали більш, більш, більш ніж у нас. Але ми зібрались, ми дали бій, ми забили свої голи. Вони не змогли забити стільки, скільки ми, то ми перемогли. Але дякую друзям з Нової пошти, дякую за посилки та Техноголд. Вперед, що сказати.
Е, Кого очікуєте в одній четвертій? Е, Можливо, вже бачили якісь команди, з ким би хотіли зіграти?
Я скажу словами класика. Любого нам байдуже.
Ну що, дякую. Е, Успіхів вам завтра.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Все?